У понеділок в рамках опитування «Тема тижня», яке проводиться на веб-сторінці «Голосу Америки», ми поцікавилися у вас, чи підтримуєте ви зміни до Конституції України. На момент виходу програми в ефір дванадцять відсотків учасників опитування відповіли так. Переважна більшість, вісімдесят відсотків, не підтримали внесення змін до Конституції і вісім відсотків не визначилися з відповіддю. Наші київські кореспонденти Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко поцікавилися, чи потрібно змінювати Конституцію у перехожих на вулицях української столиці. Ось результат їхнього міні-опитування.
Я, честно говоря, не вникал еще что.
Я, чесно кажучи, не знаю всіх деталей, що Янукович там хоче поміняти в Конституції, але я, в принципі, проти того, щоб кожен президент під себе пристосовував основний закон.
Я, я лично против того, чтобы меняли какой-либо. Меня устраивала наша конституция украинская. Очень даже.
Если бы эти полномочия, он действительно во благо и действительно для народа это делалось, как они все говорят, а не кормушки набивали свои.
Якби ці повноваження, що він хоче собі додати, працювали на благо людей, як вони всі обіцяли, я б їх, може, й підтримав.
Понимаете? Поэтому я бы, я не знаю, честно говоря, как себя вести.
Але це ж все робиться, щоб поближче стати до годівниці. Я вже нікому не вірю.
Я им никому не верю.
Я считаю, что та конституция, которая у нас есть, если бы, если бы она выполнялась, то этого было бы достаточно, если выполнялись законы.
Я вважаю, якби виконувалася та Конституція і закони, які в нас є, то цього було б цілком достатньо. Вони просто хочуть узурпувати владу.
Но так как у нас все, вот они, они хотят узурпировать полностью власть, я считаю.
Протестувати треба, бо на голову сядуть.
Я думаю, что тогда
Я думаю, якщо йому повернути повноваження, як у Кучми, то президент буде безконтрольний, менше буде свобод, демократії.
э, он будет бесконтрольный. Меньше свободы и вообще демократии.
Я вважаю, що немає іншого шляху, як на певний перехідний період мати жорстку тоталітарну владу. Це найшвидший шлях буде до демократії. От через таку сильну владу на грані з деспотією, з тиранією.
Я вважаю, що це правильно, адже зараз у нас парламентсько-президентська республіка, і отже президент фактично нічого не вирішує. А якщо він хоч щось буде вирішувати, то тоді те, що його обрали люди, воно буде підтверджено.
В Україні дійсно потрібен, так би мовити, сильний цар, бо ігри в демократію, ну, чесно кажучи, нікуди не завели, а от що, що стосується персоналів, це вже трошки інше питання.
Бо мені здається, що президентська форма правління має бути в Україні. Але, ну, якби, це не при президенті Януковичі, при іншому президенті.
Янукович, як відповідальний політик, мав би пам'ятати, що саме він був одним з головних ініціаторів тих змін, які були ухвалені в дві тисячі четвертому році. Партія регіонів за них, за них голосувала, він послідовно їх відстоював, і якщо він хоче бути відповідальним політиком і президентом, він має залишатися вірним своїм попереднім принципам.